Прогноз погоди в Україні на вихідні 8-9 червня. Погода очікується теплою та нестійкою, місцями з грозовими дощами. Найближчими днями погодні умови в нашій країні визначатиме переважно область зниженого атмосферного тиску, а також фронти оклюзії та лінії нестійкості. Таким чином, у більшості областей пройдуть дощі у супроводі гроз, в окремих пунктах можливе випадання граду, а також шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Температурний фон прогнозується на 2-3 градуси по Цельсію вищим за кліматичну норму. Субота, 8 червня, у західному регіоні вночі пройдуть дощі з грозами, подекуди можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Вдень у Прикарпатті, а також у Вінницькій та Житомирській областях очікуються невеликі дощі. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, вдень плюс 22-27. У північних областях вночі без опадів, вдень очікуються короткочасні дощі з грозами, місцями можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13-18, вдень плюс 22-27. У центральних регіонах вночі без опадів, вдень очікуються короткочасні дощі з грозами, місцями можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 24-29. У південних областях та в Криму вночі місцями пройде невеликий дощ. Вдень очікуються короткочасні дощі з грозами, місцями можливий град. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 15-20, вдень плюс 26-31. У східній частині країни переважно без опадів. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, вдень плюс 26-31. В неділю 9 червня у західних областях вночі місцями на Закарпатті та на Львівщині вдень по всьому регіону пройдуть короткочасні дощі у супроводі гроз. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17, вдень 22-27. На Вінниччині місцями до плюс 30. У північних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, вдень плюс 23-28. У центральних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду.
Температура повітря вночі плюс 13-18, вдень 26-31. У південній частині та в Криму переважно без опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень 27-32. У східних областях вночі пройдуть дощі, подекуди з грозами, вдень без істотних опадів, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, вдень 25-30.